Друзі, новий рік вже пройшов. Всіх, до речі, з Новим роком. Тому що я, по-моєму, вітав з наступаючим, а тепер вітаю вже з Новим роком. Хто ще не, не бачив, кого ще я не привітав. Друзі, ми продовжуємо працювати. Самий великий вибір машинок для оренди з викупом та для звичайної оренди, друзі. БМВшки, Нісани, там, Тесли, Рено, Кія, Шкоди, Peugeot, эти, Mazda там стоїть, друзі, внедорожничок на автоматі, офігенна малышка, воно вона. Е, Це що в нас? Chevrolet Lacetti красний. Он Mazda на автоматі, друзі. Зараз, до речі, на неї їде клієнт, буде дивитися, якщо все е, подобається, то забирає клієнт цю Маздочку. Вона також на автоматі, офігенська малышка. Пацани її зараз підготовлюють, друзі. Отак от вона виглядає. Дивіться. Просто суперська, суперська малышка, друзі. Отака бешечка є на оренду з викупом. Отака бешка. Ви тільки подивіться на неї, як вона виглядає. Отака є. Що там ще? Де ще? А, ту забрали вже, там іще одна є бешка. Друзі, коротше, дуже великий вибір, тому підписуйтесь, слідкуйте в телеграм-каналі, ми все публікуємо, на сайті easycar точка ua також все є, друзі, також все є. Тому всіх обіймаємо і чекаємо до нас у гості за автівочкою. На зв'язочку.